Відставка Єрмака, ви назвали це міні-революцією. Для наших глядачів поясніть, будь ласка, які саме політичні наслідки можуть виникнути внаслідок його відставки і в українському, скажімо так, політичному сегменті, і в тих перемовинах, які зараз тривають.
Ну, відразу скажу, що на процес перемовин відставки Єрмака вплине мінімально. Навіть я очікую позитивні впливи. Ну, тому що були критичні зауваження щодо Єрмака, як пишуть різні ЗМІ, і з боку американців, і з боку європейців.
Мгм.
Ну, американці не висували претензії, що там Єрмака треба прибрати з переговорів. Не було політичних претензій. Скоріше, це стосувалося того, що Єрмак надмірно сконцентрував в своїх руках контроль над переговорним процесом і доступ до Зеленського. Оце американцям дуже не подобалось. От навіть такий термін вони використовували – gatekeeper, тобто страж на воротах, такий вартовий, <laughs> який не пропускав до Зеленського і заважав прямим контактам американців з Зеленським. Отакі претензії були. Тому на переговорний процес відставки Єрмака не вплине, тому що переговорну позицію визначав Зеленський, але формувалась вона не одноосібно і не Єрмаком, а групою людей. Там був і Єрмак дійсно, але були представники Офісу президента, які відповідають за міжнародну політику, представники ем зе ес, професійні дипломати, той самий Кислиця, Сибіга, міністр закордонних справ, військові, от Генштаб в переговорах присутній, спецслужби, Буданов, Скібицький, його перший заступник, Іващенко, керівник служби зовнішньої розвідки. Тобто це колективна позиція. І це позиція держави. І вона не змінилася. От Єрмак пішов, а позиція залишилась та сама, що підтвердили і переговори в Майамі. Тому тут я не очікую великих змін. Зміни будуть скоріше стилістичні. Ну, тобто стиль, темперамент, манера спілкуватися у Умєрова, який зараз очолює делегацію України, трохи інакше, ніж у Єрмака. Єрмак такий був більш повільний, флегматичний, ну і от занадто монополізував впливі на президента. Якщо оцінювати внутрішні зміни політичні, да, от тут найбільше зміни, які я і називаю міні-революцією. Чому? Тому що Єрмак став другою за впливом політичною фігурою в системі управління в Україні, в системі державної влади. Але його вплив був відлунням впливу президента. І е, вплив Єрмака, він будувався, по-перше, на дуже близьких взаєминах Єрмака з президентом Зеленським. Це були дружні відносини, довірчі відносини. І, по суті, дуже часто Зеленський керував не тільки в Офісі президента, а й іншими державними інституціями через Єрмака. Тобто Єрмак був його не тільки головою Офісу, він був, був інструментом управління. Я так образно називав Єрмак головна кнопка на пульті управління Зеленського. От зараз цієї кнопки немає. Тут треба або пульт управління міняти, або замість однієї кнопки використовувати декілька кнопок. Скоріше за все, буде другий варіант. Тому адміністрування в Офісі президента, навколо Офісу президента, воно кардинально зміниться. Зокрема і тому, що Єрмак використовував дуже часто такі неформальні ручні механізми керування, які були побудовані на його особистих зв'язках з конкретними людьми, ну і на авторитеті його близькості до президента. Зараз такої ситуації вже не буде. Жоден, хто б не став новим керівником Офісу президента, він вже не матиме такого впливу, як Єрмак. Та не буде таких близьких відносин з президентом, не буде от цих персональних ручних механізмів керування. Тому що зараз будь-хто, від генпрокурора до там, голови ес бе у, там, правоохоронних органів, там, ключові фігури в парламенті, вони до нового керівника Офісу президента будуть ставитися інакше, до, чим до Єрмака. Єрмака боялися, але і не любили. І одна з причин, чому Єрмак пішов, не тільки розслідування НАБУ, а ще й тому, що сформувалася дуже широка антиєрмаківська коаліція, до якої війшли і багато людей з президентської команди. І тому зараз президенту треба формувати нові механізми управління і всередині Офісу президента, і в відносинах з іншими державними інституціями. Якщо раніше він міг давати доручення через Єрмака, і всі розуміли, доручення Єрмака – це доручення президента. Зараз, скоріше за все, не завжди, але в багатьох випадках йому доведеться самому давати доручення, зустрічатися з конкретними державними керівниками і вже з ними вибудовувати конкретні державні рішення. Ну, ще один конкретний приклад. От кадрові питання Зеленський вирішував, як правило, разом з Єрмаком. Єрмак, Єрмак надавав багато кадрових пропозицій. Зараз такої людини немає навколо президента. І це вже ускладнює процес кадрових рішень. Тому от в цьому сенсі, саме з точки зору політичного адміністрування, зміни будуть найбільшими. З іншого боку, в чому я бачу позитив? В тому, що та напруга політична, потенційна конфліктність, яка існувала навколо Єрмака, зараз вона зникає. І тому відставка Єрмака, вона певною мірою, на певний час знімає різні політичні протиріччя, знімає політичну напругу. Безумовно, ризики можуть виникнути, ризики різних криз. Ну, наприклад, от один з наслідків нинішньої ситуації, який може виникнути, в парламенті може зникнути однопартійна парламентська більшість.
І е, може виникнути така дуже суперечлива ситуація. З одного боку, це е, передумова коаліційних перемовин, і будуть, можливо, перемовини про створення нової парламентської коаліції. Така спроба може бути. Інша річ, домовитись про це буде вкрай важко. Створити нову коаліцію можуть лише партійні фракції, а там такі внутрішні суперечки, що зробити це буде дуже важко. І може бути патова ситуація. Не буде жодної парламентської коаліції більшості. Такий варіант цілком ймовірний. І це ускладнить комунікацію з парламентом. Раніше ця комунікація була частіше через Єрмака, ну, коли віддавали накази там різним ключовим фігурам парламенту, що треба домовитись, треба ухвалити відповідні рішення. А зараз треба буде домовлятися. І, можливо, президенту доведеться іноді напряму спілкуватися з головою Верховної Ради Стефанчуком, з керівництвом фракції «Слуга народу», домовлятися от, про ухвалення бюджету, про те, щоб провести необхідні кадрові рішення. Більше свободи з'явиться у, і більше простору для політичного маневру у керівника уряду, у впливових урядовців, у Міністерства закордонних справ України, тому що Єрмак дуже сильно впливав на сферу зовнішньої політики. От, наприклад, Єрмак був куратором американського напряму і монополізував його. Ем зе ес практично цим не займався. А зараз я думаю, що вплив ем зе ес на американський напрям буде дуже серйозним. Зверніть увагу, в переговорах, на які відбулися в Майамі, брала участь посол України в С Ш А. Ну, вона була, правда, присутня і на переговорах з Трампом, коли Зеленський відвідував Білий дім, а раніше Маркарова. Тобто посол має бути на цих переговорах. Але все ж таки в цілому вплив дипломатії і ем зе ес України, особливо на американський напрям переговорів, значно зросте. Це теж буде один з наслідків відходу Єрмака. Ну і от те, що зараз відбувається, те, що прем'єр-міністр має спілкуватися з фракцією «Слуга народу», це теж один з наслідків не тільки президента, але й прем'єр-міністр. Потрібна більш активна робота з фракцією «Слуга народу», з парламентом, як з боку уряду, так і з боку президента. Ну і скажу, що ще одним, ще однією зміною, яка може відбутися внаслідок відставки Єрмака, це зміни в інформаційному середовищі. Я не здивуюсь, якщо у нас зміниться або зникне національний телемарафон. Ну, то що є втома від нього навіть у самих учасників марафону. Вони хочуть працювати як раніше, коли є власна сітка мовлення, власні формати, а не треба по черзі бути от в цьому спільному інформаційному просторі. Скоріше за все, значна частина телеграм-каналів, які були пов'язані з Єрмаком, або зникнуть, або змінять свою позицію. Ну і в цілому, я думаю, що ситуація в інформаційному просторі стане більш різноманітною, <laughs> там буде більше простору для свободи слова, для тих там телеканалів, які були лояльні президенту. Це вже помітно, до речі. Тому от зміна в інформаційному середовищі – це теж одна з суттєвих змін, яка може відбутися після відставки Єрмака. Тому подивимося. Я думаю, що ми багато чого нового побачимо в найближчому майбутньому, перш за все в внутрішньому політичному житті України.